А всі разом долоньки вище зі мною. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. А, а. І так, дітки, давайте тако гарно зробимо поклон. Покланяємось на три-чотири. Добре, глядачам в залі. А нам гарно всі поаплодуємо. Поклон три-чотири. Друзі, ваші оплески. Так. Давайте поаплодуємо ще трохи більше. Ну що так тихо, а? Група підтримки. Ну що, малята, ви великі молодці, я вам дуже дякую за вашу підтримку. Відправляю вас тако тут сюди до мами, до тата. Все, всі встигли зробити фотографію, відзняти відео, відзначити Ірину Федишин, не забудьте. <laughs> Дякую, дякую вам за вашу підтримку. Ну що, для вас ще один такий музичний сюрприз. Хочу зараз на сцену запросити ще одного артиста. Заспівати з ним в дуеті наступну пісню. Він також працює на радіо, на телебаченні, диктором, озвучує кіно. По сумісництву мій чоловік Віталій Човник. Каже Віталій, що не дуже співає, от, але любить, любить співати. Тому ми хочемо подарувати вам пісню, яка називається «Адажіо».
Там, де дорога рання, там, де зоря остання, де світ малює життя, де час прийде города, там вічна музика є, там музика адажіо.
Аля, Аля. Yeah, but
Велична і яскрава, Трагічна і ласкава, ти святість моя і гріх, ти вірний мій оберіг, ти біль моя і надія, ти музика адажіо.
Відчини двері краси, світлу радість неси, моє життя.
Мою волю, як любов збережи, як дитину веди у майбутні роки. Нехай думки печальні, нехай пісні останні,
ти віру мою зміцни,
ти мрії мої здійсни, мелодія мого серця, не покинь мене,
джерело моє, моє життя.
Ти мрії мої здійсни,
Ти віру мою зміцни, мелодія моя,
воля моя, не покинь мене, моє життя.
Гірко, гірко. Та що це таке? Та де підтримка? Ну де то гірко, ну? Дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, <clears throat> я після такої пісні хочу спитати, закохані в залі є? А що так скромно? О, то вже краще. Дорогі мужчини, хто любить своїх жінок? Прошу встати. Так, так, всі встаємо, всі встаємо. Дівчата, давайте підтримаємо оплесками. Молодці, можна сідати. Знаєте, я розумію, що питання неочікуване. Не всі зразу зорієнтувалися, не всі зразу стали, тому давайте спробуємо ще раз. Дорогі мужчини, хто любить своїх жінок і ніколи їм не зраджував? Прошу встати. Трохи посвітіть лампочкою по залу, щоб ми роздивились тих чоловіків. Дівчата, ваші оплески давайте підтримаємо. Бо я бачу, що мужчини, знаєте, вже трохи нервуються. Бачу, один чоловік вже на вихід зібрався. Тому е, питання до дівчат. Хлопці, можете сідати. Ви, ви, ви молодці. Ви знаєте, я тако гастролюю Америкою, хочу сказати, що в Ралі ще нормальна ситуація. І так, дівчата, хто любить своїх чоловіків і ніколи їм не зраджував? Прошу сидіти. Мужчини, поаплодуйте, подивіться, як вони вас люблять. Ваші оплески всім дівчатам. Вам все рівно, а нам приємно. Ну і в мене ще для вас є така одна пропозиція. Давайте трохи потанцюємо. Знаєте, бачу, долоньки вже так трохи розрухалися, вже такий час концерту, вже ви трохи так, трохи тудим-сюдим, пісня запальна, запрошую вас на танець, для вас цвіте калина. Поїхали! Сміливіше, сміливіше, всі встаємо, робимо трохи рух в тому залі.